Україна все більше і більше демонструє, що ми маємо а, якісну сильну зброю, яка може дістати до ворога на таких а, дальностях, на які вони давно не розраховують.
Та усюди, слухайте, мені здається, що оцей приклад, де взагалі не зрозуміло звідки, нам з вами не зрозуміло звідки.
Да. Угу.
Ну як? Ну,
Ну, їм важко визнати, тут не то, що не зрозуміло, вони просто бояться визнавати. Ну, уявляєте собі визнати, що українські дрони з території України пролетіли сімсот кілометрів попри всю лінію П П О ворога, і він їх не зміг ні, ні побачити, ні збити.
а ви впевнені, що вони дійсно пролетіли сімсот кілометрів?
Я можу бути впевненим чи не впевненим, відстань від України до цього аеродрому сімсот кілометрів.
Я розумію, а ми, ми ж знаємо, що, наприклад, дрони, які летять на, на Москву, на оцей Сіті, вони ж запускаються з кільцевої дороги.
Ну, давайте так. Друге, визнати в те, що в тебе є партизанські загони або диверсійні групи, які всередині країни мають можливість запускати відповідні, знову ж, дрони або озброєння, яке знищує ворог, це ще гірше для авторитарного режиму, який має, говорить про те, що він все контролює.
Ви абсолютно праві.